Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного перекусу або обіду, або вечері, так звані сінабони з м'яском. Для його приготування нам потрібно лаваш, куряче філе, м'ясо стегон куриних, кріп, цибулька, часничок, сир, паприка і грецький йогурт. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. Готуємо фарш. Пропускаємо через м'ясорубку куряче філе і м'ясо стегон. Додаємо кріп подрібнений, паприку, сіль, перець за смаком. Можна додати будь-які приправи, які ви використовуєте. Розмазуємо фарш на лаваш. І звертаємо рулетиком. Все дуже просто і швидко. Змащуємо грецьким йогуртом, тоді він буде сочнішим. Завертаємо. Нарізаємо на рівні частинки. Переносимо у форму для запікання. Натираємо зверху сир і відправляємо у духовку при температурі 180 градусів десь на 20-25 хвилин до готовності фарша. Можна спочатку запекти, а сир десь натерти за 10 хвилинок до того, як будемо витягувати з духовки. Ось такий перекус у нас готовий. Смачні сінабончики. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!